Привіт! З вами Анастасія Ливацька, лікар, тренер і просто вагітна. І ми з вами сьогодні будемо розбирати дуже важливу і обов'язкову тему наших тренувань – це техніка безпеки. Для того, щоб тренування, які ви будете виконувати в курсі, для вас були не тільки ефективними, але ще й безпечними, як безпосередньо для вашого організму, так і для організму вашої майбутньої дитини, потрібно виконувати все ж таки певні правила. Я їх розділю на дві окремих категорії. Перше – це гігієна тренування, друге – це техніка виконання. Спочатку почнемо з гігієни. До гігієни ми відносимо приміщення, в якому ми займаємось. І так як у нас тренування розраховані для того, щоб ми їх виконували в умовах вдома, для того, щоб не потрібно було кудись їздити під час вагітності, то ви обираєте для себе якусь кімнату, там частину кімнати. Наприклад, я займаюся, оце от моя кухня, моя тренувальна зона, її більш глибока частина. Тут я треную всю свою вагітність, тут я показую вам ваші курси. Далі, ця кімната має відповідати таким вимогам. Тобто трошки вільного місця. Перед початком тренування ви маєте обов'язково провітрити хоча б 5 хвилин цю кімнату. Якщо це зимовий час, отак як мені припала вагітність на зимовий час, то, будь ласка, не стійте під протягом. Відкрили віконечко, відійшли там на 5 хвилин в іншу кімнату, відійшли, закрили, підготували таким чином і починаєте займатися. Далі у вас має бути якийсь зручний килимок, але перевірте, щоб він був не слизький, щоб ви не підслизнулися. А поверхня будь-яка у вас є, просто ви під неї будете вже підбирати взуття, щоб вам було не слизько. Це дуже важливо. Далі у вас мають бути на поготові якісь горизонтальні поверхні, там це, в моєму випадку або поличка, або диван, або ліжко це може бути, або якийсь стілець, але такий зручний, щоб він не хитався, бо ви, можливо, будете на нього вставати, ви будете на нього впиратися. Тобто щось ви маєте для себе таке подивитися, щоб воно було дуже-дуже стійким, тобто щоб ви там, не дай Бог, не впали. Далі, по умовам приміщення також потрібно займатися в нормальному освітленні. Якщо ваше тренування припало на вечірній час і, наприклад, в нашій сучасності там вимкнули світло, то забезпечте собі гарне освітлення або вже перенесіть тренування на завтра, тобто в умовах поганого освітлення ви будете втрачати свою координацію. Координація рухів і так під час вагітності вона трошки не така, як до неї, тому знову ж таки важливо, щоб ви не впали.
Далі, під час тренування не відкривайте вікно, не провітрюйте, не займайтеся під протягом, навіть якщо вам стало дуже жарко, відкрили віконечко, вийшли в іншу кімнату між підходами, прийшли, закрили. Тобто не потрібно на таке от гаряче тіло відкривати провітрювання, особливо в зимовий час. Тобто влітку можна займатися з відкритим вікном, але взимку, щоб ви додатково там не захворіли. Тому з цим також обережно. Далі, гігієна одягу. Необхідно, щоб у вас були лосіни чи шорти, там, можливо, штанці, там, що вам зручно, такі, щоб не тиснули на живіт. Це ви можете перевірити, особливо там роблячи нахили вперед чи пару разів присівши, ви маєте не відчувати ніякого тиску на ділянку живота, тому лосіни мають бути або такими дуже низькими, або спеціальними для вагітності, навпаки, високими. А що стосується верху по одягу, топіки не мають тиснути на молочні залози. Тобто тут має бути так підтримка у нас певна, але не має бути такого дискомфортного тиску. Якщо ви потренувалися і після того там ви відчуваєте якісь болі в молочних залозах, значить цей топік вам не підходить. Візьміть якусь трошки таку, більш вільну одежу. У мене ще в першому триместрі, не знаю, 70% моїх топіків кудись відійшли. Тобто, да, я можу використовувати певну частину, якщо ні, то купляєте навіть там спеціальні, але тиску там, да, от перетискання не має бути ніякого, не в ділянці живота, ні в ділянці грудей. Далі, стосовно взуття. Якщо ви виконуєте суглобову гімнастику, розтяжку, заняття там на фітболі, це все має виконуватися в шкарпетках. Тобто ваші стопи мають бути вільними. Інші заняття ви вже дивіться, знову ж таки, по поверхні, то, в чому ви займаєтесь. Можливо, можна взути кросівки або кеди, або займатися в шкарпетках. Єдине, дивіться, основна вимога – це щоб вам не було слизько. Да? Тобто, якщо ви десь трошки на вправах підслизуєтесь, то тоді ви або знімаєте шкарпетки і займаєтесь босоніж, але знову ж таки підлога не має бути холодною, щоб ви не мерзли на цих заняттях, або ви навпаки вдягаєте кросівки. Тобто ці моменти, да, ви контролюєте, ви можете варіювати, але щоб вам не було слизько і вам не було холодно. Це два основних компоненти. Так само, якщо, знову ж таки, вправи виконуються сидячи на підлозі, слідкуйте, щоб вона не була холодна. Якщо вона холодна, додатково щось собі обов'язково потрібно підстелити.
Далі. Одяг має бути достатньо дихаючим, він може бути синтетичним, але не таким, що ви не можете, дійсно, відчуваєте дискомфорт, якийсь зуд після тренування. Якщо синтетичний, то знову ж таки він має бути цілеспрямований, правильно підібраний, спортивний. Якщо натуральний, то взагалі до нього ніяких питань не виникає. Далі, що стосується харчування. Їсти перед тренуванням можна не менше, ніж за годину. І їмо так, не наїдаємось, бо у вас вже плід займає там велику частину там в животі, да? А якщо ви ще шлунок заповните, він буде підтискати вам діафрагму. По-перше, вам дискомфортно буде по шлунково-кишковому тракту, по-друге, вам буде дуже дискомфортно і затиска на діафрагму в плані дихання. У вас буде задишка, у вас буде серцебиття, і це заняття не буде якісним, воно не буде на користь. Тому їсти не дуже багато, десь за годину до тренування, і це буде оптимально. Наче серце, якщо зранку, ми також не займаємось. Да? Там, якщо ви прокинулися і хочете одразу позайматися, з'їжте там хоча б там декілька ложок там, чи творога, чи там пару яєць, щось таке дуже легеньке, там, да, наче серце не займатися під час вагітності. Я займалася там частенько наче серце, у мене немає ніяких протипоказань до цього, але під час вагітності я особисто от пару разів так пробувала, і це поганий варіант, бо ваша дитина, вона постійно харчується, постійно кровобіг направлений на те, щоб їй доставляти їй поживні речовини. І якщо ви в цей час ще починаєте займатися, да, от цей перерозподіл поживних речовин ще йде додатково на ваші м'язи, на ваш кровообіг, на ваше дихання, ви можете просто загіпувати. Да, ви, під час тренування у вас може стати низький рівень глюкози. Це погано, тобто це не потрібно, щоб у дитини знову ж таки виникали оці дефіцити. Ну і вам ці дефіцити також не потрібні. Тому наче серце ми не займаємось під час вагітності. Коли їсти після тренування? Після тренування бажано їсти або одразу, або якщо ви ще не хочете поїсти після тренування, то протягом години. Хоча щось таке легеньке, по тій самій причині. Дитина постійно підхарчовується, і ви зараз позаймалися, м'язи вимагають більше енергетичних речовин, і їх треба поповнювати. Це не обов'язково, що потрібно там з'їсти там півторта, тобто ні. Просто от нормальне харчування протягом години після тренування, особливо якщо це фітнес-направлення. Якщо це стретчинг чи суглобова гімнастика, то ви просто коригуєте своїм відчуттям голоду. Якщо це було більш інтенсивне тренування, то протягом години бажано поїсти. Тобто ці моменти ви контролюєте. Також, що важливо, це не виконувати вправи на відчуття перевтоми. Якщо ви десь протягом дня сильно втомилися, чи у вас є якась втома по накопиченню, то тренування не потрібно робити через силу. Да, якщо ви саме відчуваєте таку втому, що ви бажаєте відпочити, тільки тому, що я вам, наприклад, напишу в розкладі, да, що бажано це виконувати щоденно. В цілому так, але при умові гарного самопочуття. Якщо у вас таке самопочуття, що вам хочеться полежати, а не виконувати тренування, і ви себе прямо змушуєте, да, прям силите, не потрібно. Користі від цього тренування не буде. Ви можете зробити в цей день там мінімальну розминку, порозминати шию, попідійматися на носочки, чи зробити там просто розминку, чи навіть дати собі день відпочинку. Краще завтра з новими силами якісне ви зробите тренування, ніж ви сьогодні його зробите через силу, втомитесь завтра через силу, і це буде ще вам збільшувати отаку от втому. Далі ми з вами вже будемо переходити безпосередньо до техніки виконання, до помилок. Помилка номер 1. Це багато хто забуває виконувати розминку. Я на кожному тренуванні буду вам акцентувати, наскільки виконувати розминку це важливо. Обов'язково для профілактики травматизму, для того, щоб плавно входити в тренування, ми виконуємо розминку. У вас прям окремо відео її є перед кожним тренуванням, особливо направленості фітнес, ви її виконуєте. Далі, всі вправи виконуються повільно. Тобто ми не робимо ніяких ось таких різких рухів, ми не рухаємо так різко плечами. Все виконується дуже плавно. Да? Ми нікуди не поспішаємо, ми робимо все обережно, ніяких ривків, ніяких різких махів. Все дуже плавно, на силі, не на інерції, ми все виконуємо. Наступне. Часто у нас ідуть отакі от якісь технічні помилки виконання, можливо, ви десь бачили, десь чули. Одна із таких от дуже розповсюджених помилок – це гіперамплітуда під час присідань. У вас буде наведено два види присідань. Перше – це ось таке от як з колін, от підіймання.
От ви так виконуєте. І розповсюджена помилка, зараз покажу збоку, щоб було видно, це присідають, підіймаються і прямо от сюди вклінюють таз і напружують попу. Тобто сідниці напружувати не потрібно. І ось отак от розхитують хребет. Це дуже груба помилка. В момент, коли йде ось таке перерозгинання і стискання, по-перше, ви робите нефізіологічну позицію для вашої майбутньої дитини, ви перенапружуєте власний хребет, який і так дуже перенапружений в цей час. І найстрашніше це те, що відбувається спазм судин малого тазу. Тобто це, не те, щоб дуже небезпечно, але хорошого в цьому мало, якщо у вас спазмуються судини, які відповідають за кровообіг вашої дитини, навіть просто там, тимчасово, да, на якийсь короткий термін. Тобто ми намагаємось цього всього уникати. Да, саме тому ми не носимо тісний одяг, саме тому ми часто змінюємо положення тіла протягом дня. І тут так само. Тому ці присідання робляться ось неповні, не вклінюємо таз. Так само і в положенні стоячи. Присідання, які ми виконуємо, то робимо їх не повністю, з неповним розгинанням. У нас залишаються трошки зігнуті коліна, таз трошки відставлений назад. І робимо ось такі неповні присідання. Так само, да, не потрібно робити отакі повні вставання з максимальним перенапруженням м'яз тазу. Тобто так воно працює тільки на негатив. У вас, знову ж таки, неправильне положення попереку буде, незручне положення у вашого плоду і стискаються судини тазу, що дуже-дуже негативно може сказуватися на кровообігу вашого плоду. А наступне, що я б хотіла розібрати, це коли варто припиняти робити якусь вправу. Вправу ми можемо припинити робити, якщо вона вам у виконанні дискомфортна. Тобто ви відчуваєте тягу внизу живота, чи, можливо, у вас на цю вправу формується там головокружіння, нудота, якась така негативна реакція, головний біль. Тобто чимось ця вправа в негативному форматі відрізняється від інших. І це може вправа просто вам не підійти, да, бо не кожна вправа може підійти кожній із вас. А може бути так транзиторно, тобто якийсь певний момент ця вправа вам не підходить, але вона вам підійде пізніше.
І так, якщо ви під час виконання вправи відчуваєте якийсь дискомфорт, наприклад, внизу живота, то не потрібно себе пересилювати і виконувати її до кінця. Спочатку ви можете спробувати зробити її трошки більш повільно. Якщо все одно дискомфортно, відпочиньте, спробуйте другий підхід, зробіть там 1, 2, 3 повторення, не потрібно цілий підхід робити. Якщо дискомфортно, залиште її і там певний час не виконуйте. Можливо, вона вам підійде через там 2, 3, 4 тижні, ви зможете до неї повернутися. А зараз її не робіть, просто переходьте до наступної вправи. Наприклад, у мене так було з цією вправою, от зворотні випади, у вас вони на третьому рівні складності також є. І от на 12-му, десь там з 12 по 15 там, чи 17 тиждень, ця вправа для мене була дискомфортною. Тобто в той момент, коли матка підіймалася за межі тазу, якраз отут був якийсь такий невеличке відчуття от того, що мені щось заважає, да, під час виконання цієї вправи, і я її заміняла там на присідання, наприклад, чи на якісь інші вправи, які мені були більш комфортні. Але потім десь через місяць я спробувала знову виконати цю вправу, і зараз навіть на 28-му тижні вагітності вона для мене досить комфортна. Тобто матка піднялась ще трошки вище, і отут ніякого перегибання я вже не відчуваю. Да? І ця вправа для мене достатньо комфортна. Але був такий період, коли так, її треба було залишити і не силити себе в виконанні там, конкретно там, цієї вправи. Залиште, повернетесь до цього пізніше. Якщо навіть пізніше для вас це буде, наприклад, некомфортно, нічого страшного, у вас багато інших вправ, багато занять, які ви можете виконувати без якогось певного відчуття дискомфорту. Наступне, що я б хотіла розібрати, це неправильно підіймаються з підлоги. Переважно це дуже швидке виконання. Опускаємось ми всі обережно, <laughs> а от підіймаємось дуже часто різко. Якщо ви знаходитесь в положенні лежачи на спині, то підійматися необхідно через бік. Розвертаєтесь, впираєтесь на одну руку, на іншу, підіймаєтесь отак через бочок, залишаєтесь в цьому положенні. Голова не кружиться, добре. Стаєте на коліна, тобто ми це робимо поступово. Можна за щось впертися, можна не впиратися і знову підіймаємось. Після того набули рівновагу, трошки там зробили вдих-видих, зрозуміли, що нічого у вас там не кружиться голова, і тоді йдіть або по своїм справам, або виконуйте фізичну вправу, тобто там те, що у вас там навантаження, яке заплановано, ви можете робити.
Тобто під час вагітності у нас не має бути швидких підйомів і тим паче підйомів через напруження м'язів брюшного пресу. Швидкі підйоми, вони протипоказані, бо у вас вже сформувалося там або формується, якщо ви там наприкінці першого триместру тільки, а третє коло кровообігу. У вас є велике коло кровообігу, є мале коло кровообігу, і під час вагітності формується ще плацентарне. Велика кількість крові у вас в пріоритеті зараз перерозподіляється до вашої дитини. Тобто вона йде в пріоритеті. Це гестаційний пріоритет, так званий, да, от по медичному. І тільки все інше йде до вас. І при швидкому підйомі, да, у вас може вчасно не статися правильний перерозподіл крові, і від мозку кров опускається, там, ну, тобто вона не потрапляє туди там, в достатній кількості, да, не встигає адаптуватися до вертикального положення. У вас може сильно закружитися голова, ви можете втратити свідомість, тобто, ну, знову ж таки, падати вагітним, ну, дуже-дуже небажано, да, ми розуміємо, чому. Далі наступний момент, який варто обговорити, це контроль пульсу. Пульс контролювати під час суглобової гімнастики, розтяжки, розминки, якихось там дуже легеньких вправ, там, да, якщо ви себе нормально почуваєте, сильно там не потрібно. Але якщо у вас йде виконання вже там фітнес з власною вагою, фітнес з еспандером, якщо ви робите якусь вправу на ноги, там у нас серцебиття переважно підвищується, особливо якщо ви не тренована, ви там або не тренувалися, або тренувалися нестабільно до настання вагітності, чи маєте надлишкову вагу, чи якісь питання по серцево-судинній системі, ми тоді пульс контролюємо обов'язково або на променевій артерії, це з боку великого пальця, тут судину знаходите, да, можете зараз знайти і відчути пульсацію. Вимірюєте чотирма або трьома пальцями, не одним ось так, да, а от обхватуєте і шукаєте пульсацію. Якщо важко знайти, спробуйте на одній руці, на іншій, у кого на якій краще чутно, тоді пробуйте знайти пульсацію на сонній артерії, тобто це тут на шиї. У вас має бути пульс тренувальний десь 110-120 ударів на хвилину. Це узагальнено, тобто я зараз кажу, да, індивідуально не розраховуючи, але от для молодих жінок, умовно здорових, десь ну, під час вагітності це буде оптимальний тренувальний пульс, тобто до 110-120.
Але максимальний поріг – це 140 ударів на хвилину. Якщо ви зробили, наприклад, випади чи присідання, потім виявили, що у вас там пульс там 140, 150, там, зупиніться, подихайте, почекайте, поки пульс у вас відновиться там до 100 ударів на хвилину, і тільки тоді ви можете робити наступний підхід. Тобто не починайте наступний підхід робити, там, наприклад, на пульсі 120, звісно, що під час підходу він у вас буде там 140-150. Тобто це не прям дуже страшно, але якщо ви це помітили, краще його знизити, да? Тобто і тренуватися в тих межах, яких я сказала, тобто 110-120 максимум, це буде оптимально, це буде безпечно, і наша мета там зробити там не якесь дуже спортивне тіло під час вагітності там, да, і спортивне серце, а саме покращувати ваше самопочуття і кровообіг ваш власний і кровопостачання вашого малюка. Основні моменти, які я хотіла обговорити, я розібрала по тренуванню. Я навмисно знімала це відео останнім після того, як зняла весь базовий курс, для того, щоб зрозуміти, що саме у вас сюди буде входити, яке навантаження ви будете отримувати, вже повністю пропустити через себе на практиці. А деякі вагітні мої знайомі також паралельно проходили цей курс і от розповідали, да, яку інформацію з техніки безпеки я би вам могла додатково порадити. Тому що там хтось із вас вже тренований, хтось не тренований, але цією інформацією ви маєте володіти. Я сподіваюся, що відео ви дослухали до кінця, і ми з вами вже можемо сміло переходити до наших тренувань.